Мені здається, вже прийшов час прокинутись народу України і зрозуміти, що або зараз вам наша влада сплете лапті, як то кажуть в народі, або трохи пізніше. Вже історія показала, що за 32 роки нас менше стало більше, ніж в два рази. Українці вже скоро не будуть мати відношення до української землі. Так заявили навіть компанія, яка приїхала до Зеленського, BlackRock, як я кажу, чорні рієлтори, що це не наша земля, а це ми тільки проживаємо на ній. Тому у нас прав на неї ніяких немає. Ви або прокидаєтесь і робимо так, щоб ми керували в нашій країні, або, чесно кажучи, не мішайте партії «Гарант» будувати українську владу. Ми повинні відстояти свою територію і зберегти українську націю.